Через нічний обстріл на Одещині горіли приватні житлові будинки, є і постраждалі. Від ранку на місці атаки працює наша Ольга Дунська, і вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олю, наскільки серйозні руйнування і що люди розказують про гучну ніч?
Вітаю, Марино. Атака сталася вночі, близько другої ночі. Багато хто з людей вже спав та не чули повітряну тривогу. Втім, коли вже почалися вибухи, більшість встигла зреагувати. Зокрема, відомо про те, що постраждала одна людина, однак, якби все ж таки люди не, не, не почули вибухи, жертв могло б бути ще більше. Справа в тому, що під удар потрапило, під удар, під удар потрапили будинки в приватному секторі на Одещині. Зокрема, пошкоджено близько десятка будинків, з них у двох повністю зруйновані дахи. А, власне, що кажуть рятувальники, пропоную послухати.
Горіли господарча споруда, гаражі, пошкоджено приватні житлові будинки. Рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на поруч розташовані будівлі, а також п'ятдесят гаражних приміщень. За попередньою інформацією, постраждала одна особа. Психологами Де Ес Ен Ес надано допомогу двадцяти місцевим мешканцям.
Ми поспілкувалися з місцевими жителями, вони а, вкрай розгубленому стані, тому що, а, по-перше, пошкоджені потрощені будинки, де вони, власне, а, живуть, а по-друге, у багатьох повністю знищене господарство. Зокрема, наприклад, в однієї жінки повністю згоріли усі, вся домашня худоба. Варто зазначити, що, власне, ось так позаду мене нині виглядає подвір'я. Власне, подвір'я виглядає так у багатьох в цьому населеному пункті. Навіть подекуди ось залишилися ось такі уламки. Тут серійного номеру нема, можу показувати на камеру. Це е, уламки від ворожого дрону, який влучив ось буквально у кількох метрах від мене. Ну і зараз на місця прямують волонтери, щоб надавати першу допомогу людям, тому що немає дахів, немає подекуди перекриттів, і щоб бодай хоч якось люди могли далі жити. А вже ж на Одесі, на Одесу йде тепло, але все одно прогнозують дощі, і як ось якісь перші дні люди будуть жити, щоб була змога бодай закрити дах та вікна. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про нічну атаку Одещини.